Інформаційний підсумок подій п'ятниці четвертого серпня. Як ця доба минула на Дніпропетровщині та чим жило Дніпро, розкажуть наші журналісти. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Головні теми випуску. Ворог обстріляв Нікопольщину, постраждало двоє мешканців Нікополя. Вони називають себе партизанами та атакують ворожі позиції з пікапів та перероблених градів. Репортаж Сергія Філіпова із Запорізького напрямку дивіться у випуску. Присвячена Дню повітряних сил Зе Ес У. У Дніпрі погасили марку «Винищувачі зла» із зображенням американських еф шістнадцять. Історії людей, які пережили окупацію, воювали на фронті та не тільки. У Дніпрі презентували проєкт «Голос війни». Дев'ять років війни та п'ятсот двадцять сьома доба протистояння широкомасштабній збройній агресії Російської Федерації. Протягом минулої доби окупанти завдали удару іранськими Б П Л А типу «Шахед» по Україні. Наша повітряна оборона знищила усі п'ятнадцять ворожих дронів. Також ворог завдав одного ракетного, п'ятдесят сім авіаційних ударів та здійснив двадцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Відбулося близько сорока бойових зіткнень. Докладно про ситуацію на фронті дивіться далі у традиційній мапі бойових дій.
У Генштабі Зе Ес У повідомляють, наразі ситуація на лінії зіткнення виглядає так. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районі Петропавлівки та Кислівки. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Куп'янськ та Кучерівка Харківської області. На Бахмутському напрямку сили оборони стримують противника у напрямку південніше та південно-східніше Іванівського. Ворог завдав авіаційних ударів в районі Часового Яру, Іванівського та Дружби. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів, серед них Кліщіївка, Предтечине та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Авдіївки, здійснив безуспішні наступальні дії північніше та південно-східніше Авдіївки та південно-східніше Первомайського. Артилерійських обстрілів зазнали п'ять населених пунктів Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Мар'їнка. Ворог завдав авіаційних ударів в районі Красногорівки та Мар'їнки. Здійснив обстріли населених пунктів Георгіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка на Донеччині. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Макарівки та села Рівнопіль. Противник здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення західніше Старомайорського та східніше Урожайного. Артилерійських обстрілів зазнали Времівка, Рівнопіль та Новосілки Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Успенівки та Малої Токмачки Запорізької області. Противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування Наших військ. Артилерійських обстрілів зазнали понад двадцять населених пунктів, серед них Левадне, Гуляйполе та Новоандріївка Запорізької області та Нікополь Дніпропетровської. На Херсонському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Одрадокам'янки. Артилерійських обстрілів ворога зазнали понад двадцять населених пунктів, серед них Херсон і Дніпровське Херсонської області та Дмитрівка і Очаків на Миколаївщині.
З вечора і протягом ночі агресор п'ять разів обстріляв Нікопольщину. Гатив з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню. Поцілив по районному центру, а також Червоногригорівській та Мирівській громадам. Від ворожих обстрілів постраждало двоє людей, є руйнування. Про це повідомили у Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області.
Внаслідок обстрілів постраждали двоє мешканців Нікополя. Це вісімдесятип'ятирічна жінка та тридцятип'ятирічний чоловік. Їм надана вся необхідна медична допомога, лікуватимуться вони вдома. Від обстрілів у місті понівечені понад два десятки приватних будинків, легковий автомобіль, дві вантажівки, декілька сонячних панелей, теплиці, три газопроводи та дві лінії електропередач. Також побиті з десяток господарчих споруд та ще дві повністю знищені.
Вони називають себе партизанами та атакують ворожі позиції з пікапів та перероблених градів. Їхня тактика – оперативно стати на позиції, атакувати ворога та безслідно зникнути. Бійці Дніпропетровської бригади сил Т Р О боронять країну на Запорізькому напрямку і роблять усе можливе, аби наблизити перемогу. На одній такій партизанській вилазці побував наш Сергій Філіпов.
Ракети готують до завантаження. На кожну потрібно накрутити детонатор. Він визначає, коли і як станеться вибух під час зіткнення чи ще у повітрі.
Так, це називається взрыв- взрыватель. Без нього ракета не взірветься, коли прилетить до цілі. Все, закидуємо одну першу.
Цю автівку військові лагідно називають «Віра» на честь дівчини, яка найбільше задонатила на виготовлення цієї системи. Тут на пікап поставили частину установки від «Граду» на три ракети.
Проверни, проверни.
Але на відміну від «Градів», «Віра» стріляє не по квадратах, а точно наводиться на ціль. Під час заряджання їй тут свої традиції. Використовують гривневі монети. Їхній метал покращує контакт і підвищує надійність усієї системи.
Тобто нема цього зазору, який, допустим, зараз от буде, бачите? Убираю, там появиться зазорчик. Ми його убираємо.
І у нас виходить все чітко.
Робота в полі робиться швидко, лік може йти на хвилини. Потрібно зайняти позицію, виставитися на потрібні координати та чекати команди на постріл. Точності додає робота бійця з бусолю. Цей прилад дає можливість дуже точно визначати координати.
Оце кутомірна шкала для того, щоб зорієнтувати в просторі, оце для того, щоб навести орудія на ціль.
Звідси до нуля менше двадцяти кілометрів. Далі ракети не летять з потрібною точністю. Головне, кажуть бійці, постійно слухати небо, бо сучасна війна визначається з повітря. Власне, зараз аеророзвідники вказують на ціль та потім роблять коригування. Тож спочатку один пристрілочний запуск. Потім коротка пауза, потрібно дочекатися інформації від аеророзвідки. Після цього коригування та наступна атака. Після атаки потрібно покинути позицію. Чим швидше, тим менша вірогідність, що сюди щось прилетить у відповідь. Сергій Філіпов, Олександр Дуб, новини дев'ятого каналу.
Отримати водійське посвідчення та зареєструвати автівку. Такі послуги доступні вже у семи ЦНАПах Дніпропетровщини. До кінця року послуга з'явиться ще у чотирьох. Наразі сервіс працює у Кам'янському та Кривому Розі, а також в Апостолівській, Слобожанській, Межівській, Томаківській і Миколаївській громадах. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Право, психологія та філологія цьогоріч лідирують у рейтингу спеціальностей у вишах за кількістю поданих заяв. Такі дані оприлюднила Освіта точка ю а. У п'ятірку топ-спеціальностей серед вступників також входять комп'ютерні науки та менеджмент. Наразі на Дніпропетровщині вже подано сорок тисяч заяв від бажаючих отримати вищу освіту у регіональних вишах. Загалом по Україні зареєстровано один мільйон сто сорок тисяч абітурієнтів. Голос війни у Музеї історії Дніпра презентували проєкт, де описані події, які торкнулися кожного містянина під час війни. Пережитим досвідом ділилися медики, волонтери, водії, комунальники. Та не тільки. Все для того, аби сформувати унікальний архів історичних свідчень про події російсько-української війни для нащадків. Про проєкт докладніше дивіться далі.
Вони кожного дня на варті життя, про них розповідають, їх прославляють, адже вони роблять неймовірне. Так презентували у Дніпрі три відеоролики, героями яких є звичайні мешканці Дніпра, що доклали зусиль при ліквідації наслідків дій ворога та допомагали місцевим. Одним з відважних людей є комунальник Олег. Чоловік працював на місці влучання у перші години після ворожого прильоту.
Самое страшное, наверное, это просто смотреть на людей, которые вот э, этот э, прилет ощутили на себе. Потому что как бы ты, когда в работе, ты просто работаешь, как бы все это абстрагируется, тебе главное выполнить свою задачу как можно быстрее, как можно качественнее.
А люди, которые вот именно пострадали, на них смотришь, ну, лица, конечно, тяжело на них смотреть.
Зберегти історичний досвід – головна мета проєкту, каже історик Дмитро Каюк. Тому в епіцентрі уваги військовослужбовці, полонені бійці, мешканці українських міст та люди, які пережили окупацію.
Буде формуватися історія нашого міста, історія Дніпра, так скажемо, буде формуватися міський наратив. А одна справа, що ми будемо вивчати документи органів місцевого самоврядування, документи, які підписував мер, підписував директори департаментів, служб і всього іншого. А інша справа, як реагували звичайні дніпряни в своєму повсякденному житті на ті чи інші виклики і події.
Побачити героїв та почути про їхні долі можна у соціальних мережах Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Винищувачі зла. У Дніпрі погасили марку, присвячену Дню повітряних сил України. На ній зображено, як українські воїни стирають московський Кремль на терці, отвори в якій винищувачі Еф шістнадцять. Ілюстрацію для цього поштового знаку виконав художник Максим Паленко, який народився на Дніпропетровщині. Особливістю марки «Винищувачі зла» є номінал благодійного внеску F плюс шістнадцять. F – це тариф на пересилання листа, а шістнадцять – сума донату на придбання безпілотників, що демонструє символічну схожість із назвою довгоочікуваних американських винищувачів.
Еф шістнадцять или що. Ну да, це тема для нас номер один. Буде еф шістнадцять, буде перемога.
Одним з факторів, що наближатиме перемогу України, вважає винищувачі еф шістнадцять і директор з розвитку мережі Укрпошти на Дніпропетровщині.
Ми продовжуємо тематику військову, да, і вона також далі буде повторюватися. Дуже будемо чекати цих сучасних винищувачів, які наблизять нашу перемогу.
Автором зображення для марки «Винищувачі зла» став уродженець Дніпропетровщини Максим Паленко. На картинці художник проілюстрував, як українська армія стирає Кремль на терці, отвори якої у формі бойових літаків еф шістнадцять. Має колекцію з понад десять марок, випущених з початку повномасштабного вторгнення. Дніпрянин Олександр зізнається, філателістом себе не вважає, але з двадцять четвертого лютого двадцять другого року зацікавився символічними поштовими знаками та почав їх купувати.
Марка – це гарний символ того, що у майбутньому після нашої перемоги ми вже можемо там потім дістати ті марки, подивитися. Дуже цікава, слушна думка про те, що оці марки, якщо після війни розкласти їх в хронологічному порядку, ми можемо передивитися історію того, що відбувалося під час повномасштабного вторгнення.
Із кожної придбаної марки «Винищувачі зла» шістнадцять гривень стануть благодійним внеском на придбання безпілотників. Це стало додатковою причиною придбати цю пам'ятку для Олександра. Адже, за його словами, купуючи марки, в першу чергу робить донат на підтримку наших військових.
І найголовніше те, що Тим, що ти купуєш ці марки, допомагаєш нашим військовим, медикам, всім, хто залучений безпосередньо у бойових діях. Це мій такий невеличкий вклад в допомогу нашим Збройним силам, нашим захисникам. І ну, це те невелике, що я можу робити.
Дніпропетровщина отримала сімнадцять тисяч сімсот двадцять примірників марки «Винищувачі зла» із загального тиражу в шістсот тисяч. Придбати їх можна у відділеннях та на сайті Укрпошти. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.
У Кам'янському провели соціальну екологічну акцію. Прибрали зелену територію біля лівобережного дренажного каналу, яка є стихійною зоною відпочинку містян. Протягом години зібрали п'ятдесят пакетів сміття. До акції долучилися в тому числі волонтери, молодь із Центру молодіжних ініціатив та небайдужі кам'янчани. Учасники заходу звернулися до любителів активного відпочинку з проханням підтримувати порядок і не залишати після себе сміття.
Це дуже добре, що прийшли, поприбирали. Ви знаєте, ми з дочкою іноді навесні, коли тут ще немає людей, приходимо і самі збираємо сміття, викидаємо, бо мені дуже не подобається, що люди залишають після себе порожні пляшки, навіть бите скло. Це ж небезпечно може бути для маленьких дітей та взагалі для будь-якої людини.
В нашому місті є багато офіційних зон відпочинку. Це правобережна, лівобережна набережна, зона відпочинку в Романково, парки, сквери, які постійно прибираються і доглядаються нашими комунальними службами. Але багато зон відпочинку, коли люди приїжджають самостійно, біля водойм, в зелених зонах, де люди відпочивають, і, на жаль, не всі люди після себе прибирають сміття. Тобто, якщо люди будуть постійно після себе прибирати, вони зможуть і постійно приїжджати в чисті місця, і наше місто буде більш чистим, більш охайним. Тому закликаю всіх мешканців, коли ми відпочиваємо десь, обов'язково прошу прибирати за собою для того, щоб і ви, і інші люди могли приїжджати сюди знову і знову.
Продовжуємо стежити за перебігом подій. Більше новин на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Нагадаю, що працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією. На цьому прощаюся з побажаннями спокійних вихідних і гарних новин.